Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про два такі наболівші питання – це розтріскування помідорів і вершинна гниль. В цих двох питаннях дуже багато залежить від природи, звичайно, від ґрунту, але деколи і ми своїми діями можемо спричинити того, що наші помідори захворіють на вершинну гниль або почнуть розтріскуватись. Давайте почнемо з вершинної гнилі. Це не хвороба, це просто помідорі не хватило кальцію. Коли формувався цей плід, помідорі просто не хватило кальцію. І вона забрала кальцій з цієї помідори і пустила собі кальцій, наприклад, на листя, на інші плоди, на коріння. Тому дуже важливо, щоб помідора завжди мала кальцій, щоб вона могла формувати своє листя, своє коріння, свій стовбур і не забирала кальцій з цих плодів. І, звичайно, щоб кальцій хватало і на формування плодів. Бо деколи зустрічаються коментарі, що от, нащо той кальцій, нащо 20 разів підкормлювати тим кальцієм. Кальцій потрібен помідорі завжди. На початку бажано давати в коріння кальцій, щоб помідора формувала кореневу систему, і потім по листу обов'язково треба давати кальцій. Кальцій у нас будівний матеріал, з якого будується рослина. Вершинна гниль завжди буває, є такі сорти, є такі гібриди. Оце я зірвав з гібриду. Дуже дивно, що на гібриді вершинна гниль. Цього року, що в мене вершинна гниль на помідорах, де ростуть під сливкою. Я так розумію, що сливка дуже багато вибрала з кальцію з ґрунту, тому помідорам трохи не вистачає. Отам вершинна гниль. А так переважно вершинної гнилі нема. Ще дуже багато залежить від сорту і від гібридів. Тому спостерігайте, якщо сорти і гібриди схильні до вершинної гнилі, то бажано такі гібриди і сорти виключати. Що ж робити, якщо ви знайшли помідори з вершинною гниллю? Такі плоди бажано забирати. От бачите, тут багато уражено помідори. Вона то буде тут розвиватися, але пів помідори буде спорченою. То краще такі плоди якнайшвидше вирвати і викинути. Якщо є невелике враження, невелике тут, то можна, в принципі, такий плід залишити. Що зараз робимо? Обов'язково треба дати кальцій. В корінь кальцій не підходить зараз, бо зараз і спека, і через корінь рослина довго буде засвоювати кальцій. Треба дати зараз. От коли рослина ще формує плоди, зав'язує, от вона ще цвіте, їй потрібен кальцій, тому треба дати обов'язково кальцій по листу. І треба ним періодично працювати. Я вже вам показував, періодично працює кальцій, бор, сірка. Чому кальцій, бор? Бо саме краще кальцій заводить рослину – це бор. Тим більше зараз такий період, що і кальцій потрібен, і бор потрібен для цвітіння, зав'язування. Тому саме краще зараз підкормлювати кальцій, бор, на мою думку. Можна брати ще брексил, кальцій або інші добрива, яким ви користуєтесь. Перевага одночасно давання кальцій, бор, що бор гарно заводить кальцій в клітини, І коли от зараз будуть помідори пропадати, вже таке в них буде фізіологічне старіння, то кальцій буде забирати частину токсинів і буде продовжувати життя помідорів. Плюс, чому важливий ще кальцій? Бо кальцій укріплює клітини рослини. І зараз саме такий період, що й дощі, опар такий, жара, перепади температур. І кальцій укріплює структуру клітин, і за рахунок цього помідори стійкіші до ураження хвороб. Грибкам тяжче пробити захисний шар рослини. Також ще можна взяти хелатин кальцій. Тут кальцій в хелатній формі, але зверніть увагу, що він має ще азот. Якщо, наприклад, такі як в мене помідори, вони ще наливаються, цвітуть, зав'язуються, то можна давати кальцій з азотом. Якщо помідори вже завершкувалися і вже почнуть достигати, наприклад, є низькорослі, ультраранні вже помідори, то вже такий хелатин кальцій не бажано. Краще взяти кальцій бор, отут, наприклад, кальцій бор сірка, і є ще гліцин бетаїн, який захищає рослину в стресових умовах, наприклад, коли дуже спека. Того року я взяв цей кальцій бор, той рік цілий рік користувався для всіх рослин, і цей рік користуюсь. Щодо кальцієвої селітри і щодо додавання кальцію в корінь. Дивіться, в кореневій системі у зв'язку з різними причинами, у зв'язку з високою температурою, у зв'язку з різними добривами, наприклад, ми давали, або, наприклад, попіл, різні підживлення, кальцій може блокуватись і може кальцій не засвоїтись рослиною. Одна з основних причин, через яку кальцій не засвоїться, через те, що велика температура і помідора не засвоює кальцій через спеку. Щодо додавання кальцієвої селітри по листу, і багато виробників пише, що можна давати кальцієву селітру по листу, але селітра дається в корінь, а карбамід дається по листу. Карбамід засвоюється по листу. Тому кальцій з цього добрива засвоїться по листу, але все-таки краще кальцієву селітру давати в корінь. Тому на початку для розвитку кореневої системи ми даємо кальцієву селітру в корінь. Тоді нема таких високих температур і кальцієва селітра краще засвоюється. Ще одна перепона, чому у вас може бути вершинна гниль і не засвоїтись кальцій. Кальцій і калій в нас антагоністи, тому якщо ви дуже багато, наприклад, через добриво даєте калію, то калій витісняє з кореневої системи кальцій. І засвоюється калій рослиною, а кальцій не засвоюється. Треба дуже обережно давати підживлення з розумом, бо деколи от в мене є такі коментарі, що весною от я рекомендую для помідорів, щоб вони вкорінилися, щоб вони почали розвиватися, кальцієву селітру. А пишуть мені в коментарях, що є такі рекомендації, що от коли помідору посадили, треба давати калій. Звичайно, це загадка, для чого давати калій помідорі, коли її тільки посадили, але є такі рекомендації. Тому якщо ви посадили помідору і годували її калієм, то у вас може бути спокійно вершинна гниль, бо калій витіснив кальцій. Тому добре думайте, що ви даєте помідора. І, наприклад, щоб от ви не переживали, що ви даєте калій, фосфор, наприклад, зараз, от, що помідори вже наливалися, то саме краще калій, фосфор дати в кореневу систему підживлення, а через кілька днів кальцій дати по листу. І тоді ви будете спокійні і знати, що ваш кальцій засвоїться. Ще один варіант, чому в нас кальцій не засвоїться, через те, що кальцій може бути в нас в ґрунті заблокований.
Ми, наприклад, дали якісь добрива, попел дуже любимо сипати, там, не міряючи нічим. Тому кальцій може бути заблокований. Що в цьому випадку роблять? В цьому випадку, наприклад, до поливної води, або можна зробити таке кисле підживлення, пролити помідори кислотою. І ця кислота розблокує кальцій. Це може бути оцтова кислота, це може бути лимонна кислота. Можна додати, от, наприклад, ви поливаєте, і раз додати до поливної води лимонної чи оцтової кислоти. Багато не давати кислоти, буквально, наприклад, на 10 літрів пару грам лимонної кислоти. Так само, от, наприклад, до поливної води, коли в нас спека, то трохи додаємо оцту. Це буквально 20-30 мл. Можна робити, звичайно, кисле підживлення, я показував, як це робити. Тому за рахунок такого методу можна легко розблокувати кальцій, звичайно, якщо він у вас заблокований в кореневій системі. Чому ще треба дати кальцій по листу? Бо зараз такі в нас перепади. Тут у нас тиждень, наприклад, спека, тиждень дощі, вологи, наприклад, тиждень не хватає, там трохи щось ми поливаємо, але, звичайно, такого поливу не може бути. І тому за рахунок таких перепадів помідори можуть розтріскуватися. Є такі помідори, що не схильні до розтріскування, а є прям помідори, що дуже схильні до розтріскування, і коли довго не було вологи і моментально великий сильний дощ, помідора може розтріскуватися. Як це можна попередити і трошки, звичайно, це явище зменшити і проконтролювати? Ну, звичайно, позбутися не можна його, якщо буде, наприклад, не буде вологи, а потім раптово буде волога, звичайно, рослина буде старатися закачати вологу в плоди, тому нам треба попрацювати, щоб була найменша шкода нашим плодам. По-перше, звичайно, це контроль поливів, щоб поливи були регулярні, щоб рослина розуміла, що вона має вологу, а не покидати там рослину на призволяще, щоб там деколи мені в коментарях пишуть, щоб рослина сама шукала вологу. Якщо рослина сама буде шукати вологу, коли там 30-40 градусів на вулиці і вологи нема в ґрунті, то такий буде врожай, і потім потріскаються всі плоди. Тому, наприклад, от коли в нас нема дощу і спека, ми стараємося 2-3 рази за тиждень полити рослину, щоб хоча б рослина завжди мала потрохи вологи. Тут можна спрацювати по-різному, можна зараз більше налити, можна кілька разів поменше. Тут спірна ситуація, в кого як виходить, тому кожен сам собі вибирає, як йому краще, як йому полити помідори. Якщо буде кальцій і помідора буде формувати, от, наприклад, ці плоди, і буде мати достатньо кальцію, то вона буде таку структуру помідорів формувати. Ця помідора не буде схильна до розтріскування, тому рослина має мати достатньо кальцію. Тому хоча б раз на тиждень чи раз на 2 тижні, все залежить від ваших ґрунтів. Є такі ґрунти, що дуже насичені кальцієм, і рослини легко засвоюють. Але якщо у вас є вершинна гниль і помідори тяжко засвоюють кальцій, то в принципі і може бути розтріскування. Тому старайтесь працювати кальцієм. Отаке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю вам ефективно попрацювати з рослинним з кальцієм і не мати проблем ні з вершинною гниллю, ні з розтріскуванням. Всім гарних врожаїв помідорів, всім мирного, мирного неба.